Всім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. І нарешті, нарешті до мене приїхав мій буктюб-сюрприз. Я коли отримала від кого, звідки точніше йде відправка, що це з Києва, я вже така розгубилася, думаю, і там відразу, здається, є вже чи то чотири, чи то п'ять, а то й шість блогерів. Думаю, хто це може бути, але потім в описі накладної зрозуміла відразу, звідки, від кого, точніше, конкретно йде ця посилочка. І тут в мене подарунок від прекрасної Люди Дмитрук із каналу «Вишневий цвіт», яка однією із перших, скажімо так, почала оцю всю буктюб-тематику, яка почала зароджувати і розвивати цей напрямок на Ютубі, яка дуже багато вклалася, огляди якої вони просто прекрасні, тому що в Люди... Давайте я поки буду розкривати цю посилку, бо я можу довго про неї говорити, і мені хочеться про неї говорити. Мета цього буктюб-сюрпризу – розповісти про інших блогерів, про те, що вони роблять. Є така певна промоційна робота, і я маю розказати про канал «Вишневий цвіт». Якщо ви на нього ще не підписані, звичайно, в описі до цього відео будуть всі посилання обов'язково. І е, так от, я хотіла сказати, що в Люди просто величезна бібліотека. Здається, вона із останнього, що я бачила, там в неї чотири чи п'ять тисяч книжок, і вона збирає певні такі раритетні видання, вона робить якісь такі цікаві етнічні, етнологічні розслідування, так буде правильно. От, тобто про певні регіони, про історію, дуже багато всього збирає, от дуже класно, вона прям по барахолкам може полазити. І м- я дуже рекомендую її огляди, тому що вони глибокі, вони ґрунтовні, вона читає абсолютно різну літературу від класики і якоїсь серйозної м- сучасної прози до а, чогось такого легкого і банального. Тож переходьте на її канал і дивіться її окремо. Переходьте на канал GrumpyReaderka, адже вона цього року відповідала за BookTube сюрприз, провела величезну роботу для того, щоб обрати, хто кому що буде відправляти. От, і їй велика дяка за всю цю організацію. От, і, звичайно, посилання на її канал я теж залишу, і посилання на наш плейлист, де є інші відео моїх колег і колежанок. Оленка із каналу «Knygodzungli» за це взялася відповідати. Бачите, яка тут спільна така робота, від якої дуже-дуже тепло, і я радію бути долученою до ось цього всього процесу. Тож, я це відкриваю, давайте потрошку буду розгортати. Загалом я знаю, що Люда займається певними такими моментами хендмейду теж. От, і я очікую, що, мабуть, щось буде таке е, створене її руками. І я це вже бачу. Тут стільки всього гарного, ви тільки подивіться. Так, я бачу тут зверху листівку. І, мабуть, із неї давайте буду починати. Трошки зараз це опущу. Так, маю тут лист. От, з нього будемо починати. Прекрасно задекорований новорічними наліпками. От зараз буду спробувати гратися із фокусом. Відкриваю, здається, тут так, тут щось об'ємне. Веселих свят. Яка гарна листівка, ви тільки подивіться. Наскільки це гарно. І мені цікаво, Люда це, мабуть, зробила своїми руками. Послухайте, це дійсно так. Вона, я не пам'ятаю, як називається ця техніка, але вона е, працює там з папером, різним декором і створює такі цікаві не тільки листівки, але це дуже гарно. Просто таке не купити. Ось це, я, я дуже ціню таку роботу, бо я розумію, скільки це м, вкладено часу, сил і енергії. Так, е, читаю її побажання, буквально хвилинку. Це прекрасно. Дякую. Дякую за ці теплі слова. Буду теж їй обов'язково персонально дякувати і бажати е, е, того, що я вирішу їй побажати. От. Але це дуже гарно і це просто хочеться от прямо ось так от і зберігати все разом з цим конвертиком. А, клас, я люблю такі штуки. Це, це дуже пам'ятно. Насправді, я всі листівки зберігаю, і мені відразу, знаєте, коли беру їх в руки, пригадую, від кого це, які в мене були емоції, коли я це відкривала і все тому подібне. Так, тут є закладинка. Звичайно, має бути щось таке канцелярське, і вона двохстороння. До речі, я дуже люблю ось таку от серію. От, тобто, де, який, де є ось такий дрібний малюнок і щось таке простеньке з написом спереду. Дуже люблю такі штуки, і якраз, здається, на осінню тематику купувала подібні закладинки. Дякую. Далі, для грандіозних планів. Скоріш за все, тут будуть стікери. От, і, до речі, тут е, наліпочкою такою милою підкріплений конвертик. Клас. І тут ще є Merry Christmas. От, на, спереду ви бачите? Бачите, бачите? Ух ти, я вже бачу тут купу всього милого і гарного. Так, по-перше, тут стікери ось такого плану, на яких можна щось писати. Дуже потрібна штука. От, бо я в книгах залишаю саме на ось таких от стікерах поміточки на а, сторінках. Тобто я не пишу на берегах. Ну, інколи можу там буквально слово олівчиком написати, а загалом використовую ось такі стікери, тому вони підуть. Але тут які гарні наліпки, просто це щось неймовірне, клас!
Так, ви просто подивіться на цю красу. По-перше, це новорічна серія. Так, буду крутити. Це дуже гарно. Зараз буду почергово показувати. Подивіться на книжкову тематику. Клас. Я вже буду це брати в оформлення січня. У мене якраз січень ще не оформлений. Подивіться. Навіть дівчина е, десь приблизно з моїм же кольором волосся. Клас. Це дуже гарно. І квіти. А це вже на весну в мене піде. Зелені мотиви. Дуже гарно. Клас. І тут ще листівка? Так, тут ще листівка. Клас. Листівки завжди потрібні. О, це, до речі, щось дуже гарне. Прям. Кабакова троянда, троянда, троянди Донецька. Це звідки, з якогось міста? Мені цікаво. Цікаве таке зображення. Хочеться його порозглядати. Тут вікна, віконниці такі дерев'яні, шипшина, листочки, квіти. Гарно, дуже гарно. Так, дякую. Далі. Далі дивлюся, витягаю. Тут ще багато всього цікавого, але зверху лежить цей прекрасний гном. Е, я вам скажу, хто мене може знає, хто помічає, я обожнюю просто гномів. Я щороку в Юску купляю собі нового гнома. Ось в мене гном виси, сидить на поличці обов'язково. В мене два гноми на столі, гном під ялинкою. Дякую. Ну, в нас не тільки є гноми, але...
Тоха.
<laughs> Так, чоловік показує, що в нас є ще олень і сніговик. От, цього року я знайшла ось такого дуже гарного, милого гнома, і я це просто обожнюю. І я давно мріяла про ось таку от штуку, куди можна буде вставляти або якісь записки, або фотографії, або листівки, неважливо. І Люда, е, як, як відчувала, взяла це, ви просто подивіться, тут милий гномик. От, хай він займе місце замість мого обличчя. І сюди можна на цій пружинці щось вставляти. Це прекрасно, це чудово, дякую. Е, так, далі. Ага, я тут бачу олівчик. До речі, я собі давно не купувала олівців. Стругаю всі, всі, що в мене є. От, е, е, щоб скористатися, до речі, минулорічним подарунком від Насті Сабадах, яка купила е, такий тримач для олівчика, але ще <laughs> не було нагоди. І от в мене є такий от з синіми мотивами новий олівчик. Дякую. Бо я олівцями пишу в книгах. От Люда як, як відчувала. Далі. Тут є солодощі Міленіум, який я обожнюю просто. От, бо Мілка трошки зашкварилася, це ж не Мілка, здається. Міленіум робить не Мілка, правильно ж? От, я дуже люблю о, цю, о, взагалі, цю марку, от, і це просто щось неймовірне. Тут починають з'являтися якісь пакуночки. Ага, тут ще є солодке, тільки що трошки з'їхало. Е, але давайте якийсь пакуночок відкрию, і він якийсь м'який, але твердий водночас. Дуже цікаво. Так, тут написано. Причина, чому я так е, затрималася з буктюб-сюрпризом, але дуже хотілося подарувати частинку улюбленого регіону. Клас! В Люди є такі цікаві мандрівки влітку, здається, зазвичай вона кудись їздить, в тому числі і на Полтавщині, на моїй рідній вона буває і досліджує цікаві місця, от дійсно цікаві, не банальні туристичні, вона з культурної точки зору підходить до всіх її поїздок. Так, воно м'яке, тому що воно в пупирці, але всередині воно тверде. Слухайте, це... <laughs> Невже це опішнянські кахлі? Здається, це опішнянські кахлі. Так. Е, ми якраз з чоловіком влітку їздили в Опішню в перший раз і не по роботі, нарешті. От, і ми були в музеї Опішнянському гончарству. Всім рекомендую, хто там ще не побував, там просто неймовірні музеї. Є великий музей, куди я рекомендую сходити, є малий музей. От, і так, на жаль, в малому, ні, в малому музеї я була по роботі.
Де ми не побували.
От, і е, опішнянські кахлі – це просто їхня фішка, якщо ви не знаєте. От, і е, в них навіть з'явилося комунальне підприємство, де можуть люди приїхати і е, спробувати із глини щось зліпити. І вони хочуть, до речі, поставити е, на потік виробництво їхніх кахлів, як це колись давно дуже було. І от подивіться, тут просто неймовірне зображення. Тут скоріш, ну, воно відображає, здається, що це як якийсь гуцул з дівчиною, гуцул на коні, а поруч дівчина стоїть і на нього дивиться. Так, я буду це показувати і в дозйомках, але це дуже гарно. І ззаду тут є е, отвір, е, за який, я так розумію, можна підвісити е, цю, е, цю картину. Це дуже гарно, клас. Це дуже, до речі, нетиповий подарунок, от абсолютно те, чого я не очікувала. От, але хочеться десь його повісити. Е, не знаю, треба подумати, де, можливо, на кухні десь хочеться таке поставити. Це дуже гарно, дякую. Але, може, я помиляюсь, це не з Опішні. Е, може, все ж таки Люда має на увазі, ну, з частинку якоїсь, це є частинка якогось іншого улюбленого регіону, але це вже буде, впевнено, в коментарях або в нашій з нею переписці будемо з'ясовувати. Так, далі. Тут ще є Сувенір з мого улюбленого е, музею чудової художниці. Звичайно, в Києві дуже багато музеїв, е, і я, на жаль, прям всіх не побувала, але маю таку колись мету. От, я навіть не знаю, окрім Гапчинської, які там ще музеї художниць можуть бути. Так, і це... Ух ти! Клас! Такого художнього магніту в мене ще немає, але він займе одну з центральних місцин. Ви просто подивіться. Це дуже гарно. Дуже гарно. Але я е, можу бути не впевнена, хто це із художників, тому буду просити <laughs> підтримки в залу і в люди. От. Е, це дійсно клас. Це, це, це такий цікавий подарунок. Так, і тут ще є солодке. Це солодке. Blueberry йогурт. Я обожнюю чорницю. Клас! Я це навіть зараз візьму, розпаковую і спробую. Тому що мені видається, це має бути щось дуже смачне. Подивіться, які цукерки. Люблю якісь нестандартні е, солодощі, які, ну, не всюди там продаються. М-м, клас. Все. Це мені до чаю.
А мені?
Ну окей, буде і тобі. Так, і в мене тут лишаються якраз книжкові пакуночки. Це просто неймовірно. Подивіться, як це все гарно. В люди талант все пакувати. Так, перше, це книга під ялинку. І тут тверда палітурка. Більше ні- нічого не може сказати про те, що там всередині. Так, тут якась біла палітурка, білий колір. Що це може бути? Я не знаю, бо в моєму, якщо що, вішлисті шістдесят з чимось пунктів, і я поняття не маю. <gasps> Я дуже її хотіла. <laughs> Я дуже її хотіла. Клас! Я просто не знала, що вона в твердій м, палітурці. Серйозно. Я дуже хотіла цю книгу під подушку чи під ялинку. І тут, звичайно, напряму натяк книга під ялинку. Ну, якби тут була б книга під подушку і під ялинку, я б точно здогадалася, але ну, ну хто знає, що там може бути. Клас. Якщо хтось не знає, зараз ця книга дуже в багатьох на прочитанні, це видавництво «Лабораторія», і книга про а, наш Новий рік, Різдво, традиції, як вони закладалися, як ем, радянська влада вносила якісь свої зміни. І я дуже хотіла цю книгу почитати цієї зими, чесно, ну, на ці свята. І вона якраз невелика, двісті сторінок десь виходить що тексту, але я дуже її хотіла, і я буду її от просто, ну не, не просто зараз, але от з дня на день брати до прочитання. Дякую. Це, Я не писала, що я дуже от саме її хочу, скажімо так. У мене там є градація із того, що я прям дуже хочу, помірне бажання і просто лонглист, але саме її я дуже хотіла. <laughs> Клас, дякую. І наступна книга, так. Фух, так, зараз я зберуся. Тут вже в синьому кольорі дуже гарна теж стрічка. Так, в найтемніші часи можна зберігати людяність. Я не уявляю, що це може означати, але це дуже цікаво. Я не знаю, що це може бути серйозно. В найтемніші часи можна зберігати людяність. Так, давайте я це буду розпаковувати. Так, тут один бік чорний, другий бік білий. Це мені нічого не каже. Ой. Так. Це також лабораторія. <gasps> Дівчина у блакитному пальті. Клас. Це те, насправді, що я дуже теж хотіла. Тому що про цю книгу багато хто вже говорив, це Моніка Гессе. І я бачила а, теж вже багато позитивних відгуків. Ну, маю на увазі, тема тут насправді темна і дуже щемлива, адже тут буде якраз про тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Амстердам, і про те, як дівчина стає на е, чорному ринку і доставляє заможним клієнтам товару, у яких у воєнному місті, яких у воєнному місті легально не знайдеш. І серце Ханнеке розбите, адже її коханий загинув на війні, тільки робота своєрідний бунт проти нацистів рятує від тьми. Я знаю, що це буде дуже глибока книга, що це буде дуже така хвилююча історія, але я дуже її хотіла, і я її зможу скоро почитати. Клас! Просто неймовірні подарунки. Я, я захоплена, я щаслива, це прекрасно. Дякую, Люда, ти, ти вгадала з моїми книжковими бажанками просто на всі сто. І е, я це зараз все збираю разом, і це просто прекрасно, ці книжки, ці е, художні моменти, такі культурні моменти, це просто прекрасно. Листівки, стікери, закладинки. Ну, я обожнюю за цю всю дозу тепла, щастя і любові, яка, якою переповнені ці відео. І я, я не знаю просто, що ще говорити, я просто хочу вам ще раз це все показати, бо воно все прекрасне, бо воно все таке файне, бо воно все таке миле, добре, душевне. І олівчик трохи в мене впав, але Дякую. Дякую за це все. Це все прекрасно. Я, я дуже щиро задоволена і я, я, не, я неймовірно вдячна. Все. У мене більше немає ніяких слів. Так, підписуйтеся на канал е, Люди, якщо ви на нього ще не підписалися, я буду на вас показувати гнома. От, е, дякую всім, хто це подивився. І пишіть в коментарях, чи робите ви книжкові подарунки комусь із ваших друзів, знайомих чи рідних, мені цікаво. Чи є у вас традиція обмінюватися книгами або комусь дарувати книги, або щось довкола книжкове. Дякую всім, що були зі мною. Дякую Люді, дякую Дарині, яка організувала це все. І побачимося в наступному відео.